Доброго ранку та благословенного, тихого, спокійного і мирного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю і тим, хто не може дивитися, тому що так склалися обставини. А разом з вами, хто може дивитися цю передачу, я дякую Богові за день життя, дякую Богові за обітниці, які Він залишає для нас на сторінках Святого Письма. Пам'ятайте, що тільки праведність може здобути перемогу. І ось який приклад ми вивчаємо із життя вірного Божого послідовника Гедеона. Це записано у книзі Суддів, в шостому розділі, двадцять п'ятий вірш. «І сталося тієї ночі, і сказав йому Господь: зруйнуй жертовник Ваала, який належить твоєму батькові, зрубай також священне дерево, що біля нього». Визволитель Ізраїлю повинен був оголосити війну ідолопоклонству, перш ніж вийти на битву з ворогами свого народу. Він мав поставити славу Божу вище за схвалення свого батька та вважати божественні повеління більш обов'язковими для себе, ніж батьківський авторитет. Жертвоприношення Господу були прерогативою священників і левитів, і здійснювати їх слід було на жертівнику у Шило. Але той, хто встановив юдейську релігійну систему та на кого вказували всі її служіння, мав право змінити вимоги. У цьому випадку він визнав за необхідне відступити від встановленого ритуалу. Було вкрай важливо, щоб звільненню Ізраїлю передував священний протест проти поклоніння Ваалові та визнання Єгови єдиним живим і справжнім Богом. Коли місцеві жителі рано вранці прийшли вклонитися Ваалові, вони були надзвичайно здивовані й обурені тим, що сталося. Невдовзі з'ясувалося, що це зробив Гедеон. І цих заблудних ідолопоклонників охопила жага до крові. Гедеон розповів своєму батькові Йоашові про появу ангела та про обітницю щодо звільнення Ізраїлю. Крім того, він повідомив йому про божественне повеління зруйнувати жертовник Ваала. Дух Божий подіяв на серце Йоаша. Він побачив, що боги, яким він поклонявся, не здатні захистити навіть самих себе від цілковитого винищення, а значить, вони не здатні спасти і своїх поклонників.
Коли натовп ідолян зазадав смерті Гедеона, Йоаш безстрашно виступив на його захист і спробував показати народові, якими безсилими і недостойними їхньої віри та поклоніння були їхні боги. Хіба це вам заступатися за Ваала? Хіба це ви маєте його рятувати? Хто заступатиметься за нього, той до ранку сам загине. Адже якщо він є Богом, нехай він сам за себе й постоїть, ось тільки зруйновано саме його жертовник. Усі думки про насильство були облишені. І коли керований Господнім Духом Гедеон засурмив у сурму про війну, вони були серед перших, хто зібрався навколо нього. Потім він розіслав вісників по всьому коліну Манасії, а також до Асира, Завулона, до Нефталима, і всі з готовністю відгукнулися на його заклик. Якийсь час може здаватися, що зло тріумфує, але в кінцевому результаті праведність здобуде перемогу. Гедеон глибоко відчував власну неспроможність до тієї великої справи, яку він мав здійснити. Він не наважувався стати на чолі війська без прямого свідчення про те, що Бог покликав його на цю працю і що він буде з ним. І він молився: якщо моєю рукою будеш рятувати Ізраїль, як ти обіцяв, то ось я кладу на таку вовняну шкуру. Якщо роса впаде лише на саме руно шкури, а вся земля навколо буде сухою, то я знатиму, що ти спасаєш Ізраїль моєю рукою, як ти говорив. Господь відповів на молитву свого слуги. Уранці шерсть була мокрою, а земля навколо сухою. Але тепер невіра вселила йому, що шерсть може природнім чином убирати у себе вологу з повітря, і це випробування не переконало його. Тому він попросив про нове чудо, смиренно благаючи, щоб його невіра не викликала гнів Господа. Його прохання було виконане. Наступної ночі Бог так і вчинив. Було сухим лише саме руно шкури, а на всій землі навколо була роса. Господь не завжди обирає для своєї справи людей з найбільшими талантами, але Він обирає тих, кого Він зможе використовувати найкращим чином.
Бог прийме служіння всіх, хто працюватиме у послухові Його волі, хто під жодним приводом не затьмарить своє сумління, хто не дозволить ніякому впливу звести їх зі шляху обов'язку. Справа нашого вибору – зробити запис нашого життя таким, щоб не осоромитися, визнати його своїм, коли відкриються таємниці всіх сердець і справи кожної людини будуть зважені на терезах істини. Господь залучає до праці чоловіків і жінок як своїх співпрацівників. Але нехай ніхто не думає про себе, що вони незамінні для справи Божої, що без них ніяк не обійтися. Готовим навчатися і довіряти людям з правильною метою та чистим серцем не потрібно чекати великих можливостей або надзвичайних здібностей, щоб узятися за справу. Вони не повинні нерішуче стояти осторонь, сумніваючись і боячись того, що скаже чи подумає про них світ. Ми не повинні втомлювати себе тривогами і турботами, але рухатися вперед, спокійно і віддано виконуючи довірену нам Богом роботу та цілком залишаючи результат на його розсуд. Нехай наше повсякденне життя буде відображенням життя Христа. І тоді наше свідчення проголошуватиме світове, справить на нього потужний вплив. Велика боротьба істини з оманою повинна здійснюватися зусиллями тих чоловіків і жінок, які запалюють свої світильники біля Божого жертівника. Давайте помолимось, щоб Господь дав нам мудрості почути заклик Божий, відгукнутися на нього і бути справжніми Його послідовниками. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою, ми складаємо щиру подяку за те, що милість Твоя велика до нас, що ми сьогодні серед живих. І не дивлячись, в якому ми стані, здорові чи хворі, де знаходимося, на якій території, ми, Господи, можемо бути Твоїми дітьми, Твоїми послідовниками. Більше того, ми можемо бути спасенні Твоєю благодаттю, даною нам через жертву Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми просимо в Тебе прощення, бо ми люди, ми інколи, не довіряючи Тобі, перепитуємо. Але дай нам мудрості, що коли ми пересвідчились, що Ти є живий Бог, піти за Тобою так, як це зробив Гедеон.
Господи Боже, перед нами також боротьба, тому що наше «я» дає іще про себе знати. Ми хочемо те, що не звеличує Твоє святе ім'я. Тому просимо, Господи, допоможи нам перемогти гріх, себе, перемогти диявола і бути справжніми Твоїми послідовниками і безстрашно, коли прийдеться сказати навколишнім, рідним сказати, що я стаю Божою дитиною, щоб ми мали сміливість це зробити. Боже, допоможи нам у цьому, допоможи бути Твоїми послідовниками тут, щоб ми могли прославляти Тебе і в небесних оселях живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. У Бога не буває випадковостей. Ми інколи можемо щось сказати, що це так трапилося. Бог інколи закликає людей, на перший погляд для інших, які не можуть виконати те доручення, не можуть зробити якоїсь великої справи, але проходить час, і ми переконуємося, що це насправді добро було зі сторони Бога. Нехай Господь допоможе, друзі дорогі, сьогодні нам найперше чути голос Божий і те, що Він пропонує, піти тією дорогою. Нехай ніяка перешкода не зупинить нас. Якщо ви хочете пересвідчитися, ви знову і знову перепитайте Бога. І якщо в тому є Його воля, Він знову ствердно відповість вам. Давайте переживати досвід з Господом сьогодні, чекати від Нього перемог. А Він, у свою чергу, повернеться, щоби дати нам велику нагороду, якщо ми будемо гідні прийняти її. Божого благословення вам сьогодні. До побачення.